Вітаю! Ви на каналі АвтоСвіт. Тут ми розглядаємо різні цікаві дорожні ситуації, які можуть трапитись з кожним водієм на дорозі. Сьогодні ми розглянемо декілька таких ситуацій. Перша з них – це куди можна рухатись червоному автомобілю, якщо перед ним створився затор. Згідно з П Д Р України, забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, у тому числі при сигналі світофора, що дозволяє рух, якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті, що створить перешкоду для руху інших транспортних засобів і пішоходів. Тому червоному автомобілю дозволено рух тільки ліворуч або праворуч. Друга ситуація у нас така. Чи зобов'язаний коричневий автомобіль дати дорогу червоному? Згідно з П Д Р України, у разі подання сигналу регулювальником або ввімкнення сигналу світофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам, які закінчують перехід. Тому коричневий автомобіль повинен пропустити червоного, який завершує рух через перехрестя.